Друзі, всім привіт! Компанія URSA GROUP на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжя. Зараз зробимо невеликий огляд моделі Здоровань у базовій комплектації з низьким тентом. Причеп має габарити кузова чистими дві тисячі міліметрів довжина, тисяча двісті п'ятдесят міліметрів ширина і чотириста міліметрів висота бортів. Найміцніші борти в Україні, один і п'ять міліметрів товщина металу використовується, оцинкований лист від європейських виробників. Передній задній борт повністю знімаються, відкриваються. При бажанні причіп може використовуватися як причіп-платформа. Відкручуються болти, борти повністю знімаються і залишається гола чиста платформа. Причіп як конструктор, тобто ви можете доростити, навіть якщо не одразу, можна одразу з одним бортом купити, потім можна доращувати другий рівень бортів, навіть третій рівень бортів. Тен-каркас зараз ми бачимо низький, тридцять сантиметрів по бокам і тридцять п'ять сантиметрів по коньку. Пе ве ха використовуємо шістсот п'ятдесят грам на квадратний метр. Це більше ніж достатньо для легкового причепу. Якщо використовувати вже Пе ве ха більшої плотності, він дуже твердий, його важко одягати, ну, не дуже практично. На причепи товстіший матеріал не використовується. Рама причепа повністю оцинкована методом гарячого оцинкування, так само як і дишло. Іде посилена, е- збільшена кількість поперечних балок, крила Кнот Автофлекс, пластикові, стійкі до ультрафіолету, не пересихають на сонці, на морозі не дубіють, не лопаються. Дуже круто ходять. Ходова частина причепа посилена, вісь іде кнот на тисячу двісті п'ятдесят кілограм, у базовій комплектації чотири дев'яносто вісім розболтовка. Є у нас на складі постійно з розболтовкою ступиці чотири на сто, п'ять сто дванадцять та п'ять сто тридцять дев'ять і сім з різною вантажопідємністю. Ресори німецькі Алкокобер, п'ятилистові на всіх причепах у базі, п'ятсот п'ятдесят кілограм навантаження на кожну ресору. Німецькі амортизатори Алкокобер та посилена фурнітура, площадка ресори та посилені стрімянки. На всі осі ми і ресори ставимо відбійник ресори резиновий. Світлотехніка на причепі від польських виробників, задній ход на всіх наших моделях у базовій комплектації та протитуманний ліхтар.
Шплінти швидкоз'ємні. Отак легко однією рукою можна зняти шплінт і зняти борт, як задній, так і передній. Дишло причепа посилене йде. Чотирьохкратний запас міцності від паспорту, паспортної навантаження, повністю на болтових з'єднаннях, що робить його ремонтно-пригодним та більш надійним по відношенню до зварних швів. Дишло А-подібне, посилене, обладнане самосвальною конструкцією та подовженням дишла. Відкрутивши два болти, можна висунути дишло вперед, і причеп, габаритний кузов, стає довше на шістдесят сантиметрів для перевезення довгих негабаритних вантажів. Самоскидна конструкція обладнана двома німецькими замками Вінтерхоф по тисячі сто кілограмів кожен замок витримує на розрив. Зараз подивимось принцип роботи самосвальної конструкції. Так легко працює самоскид. Самос-, самосвальну конструкцію використовують абсолютно під різні завдання. Для перевезення мототехніки, мотоцикли, квадроцикли, баги, мотоблоки та багато чого іншого. Клієнти закатували бетонні кільця, лісоматеріали звантажували, завантажували та багато чого іншого. Такі, друзі, міцні причепи в місті Запоріжжя. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте. Всім мирного неба!